Мариную огірочки з кетчупом чилі. Кладу у стерилізовану банку парасольки кропу, додаю 10 горошин чорного перцю і заповнюю баночку свіжими огірками. Готую маринад. 1 склянка цукру, склянка 200 грам, 6 склянок води з криниці, 2 столові ложки солі і 250 грамів кетчупу торчин чилі. Ставлю на плиту і доводжу розсол до кипіння. Додаю на повну склянку оцту, перемішую все і заливаю кожну баночку. На поверхні в мене вже стоять каструлі з водою, вода вже тепла, і я в цю теплу воду ставлю баночки для того, щоб вони простерилізувалися. І обов'язково накриваю їх кришками. Стерилізую у каструлі у киплячому вигляді приблизно 10 хвилин. З окропу дістаю баночки, закриваю ключем. Ото взимку буде смакота.